Випекли паски своїм побратимам на фронт поліціянтки на Київщині. Колеги, у багатьох з яких чоловіки теж на війні, зібралися на фабриці кухні у Бучі та вперше спробували працювати на професійному обладнанні. Пекли традиційний великодній смаколик. Інні Горіненко розповіли, вдома роблять інакше, чого навчилися і кому саме паски повезуть. Далі у сюжеті.
Треба трошки змочити руки олією, щоб не липло.
Під білим халатом поліцейський жетон і однострій. Волосся прибране під шапочку. Поліціянтки печуть паски побратимам на фронт. Чітко відміряють 300 грамів тіста.
Робимо колобка і складаємо у формочку для випікання.
До служби в поліції Тетяна працювала в коксохімічному цеху «Азовсталі» у Маріуполі. Її коханий до війська пішов ще до повномасштабної війни, а вона з двома дітьми і матір'ю понад 2 тижні намагалася виїхати з-під обстрілів. Евакуації чекали в центрі біля драмтеатру. Виїхати пощастило у першій колоні, щойно оголосили про зелений коридор. Згадуючи ті дні, Тетяна не стримує сліз.
Під обстрілами 15 березня ми разом з колоною спрямували в сторону Запоріжжя. А нам пощастило, тому що колона, яка була за нами, вже друга, вона була розстріляна, на жаль. Дуже багато загиблих.
Виїхавши з окупації, Тетяна вчилася заново жити, опанувала нову професію, пішла служити в поліцію.
У мене є такий невеличкий особовий склад, яким я керую, в основному це хлопці. Виконую заходи з безпеки об'єктів та публічної безпеки. Давно дуже хотіла бути поліцейською, а тут так склалося, що дійсно появилася змога піти відучитися.
Нині Тетяна з колегами волонтерить, пече паски для побратимів на фронт.
Паски, які надалі ми будемо передавати і в стрілецький підрозділ, і в бригаду «Лють», і в реабілітаційні центри, де знаходяться наші побратими.
Схожу паску з глазурованою верхівкою міністерка економіки Юлія Свириденко подарувала принцу Гаррі, коли той з таємним візитом приїхав до ветеранів у Львів. Принц привіз паску своїм дітям, і в мережі спалахнув скандал. Мовляв, то російський куліч. Пані Віра з тої назви дивується.
Це паска. Кацапський куліч, я, напевно, не знаю. Не знаю, нема, взагалі такого немає. Не можу навіть поділитися свого, напевно, там, довгої праці такої, не знаю. Навіть бабця моя казала паска.
Для захисників паски теж зробили традиційні, каже майстриня.
40 кілограмів борошна, 20 десятків яєць, 10 кілограмів цукру, 10 кілограмів масла вершкового, ванілі, 4 кілограми цукатів.
І 20 кілограм молока. Щоб от розрізали вони і відчули, так, ми вдома, і ми переможемо, і все буде гаразд.
З усього має вийти зо 300 виробів. Тісто на дріжджах, але без опари, бо після формування тісто ставлять рости у розігрітий пароконвектомат, а потім випікають у професійних духових шафах. З таким обладнанням працює вперше. Вдома все інакше, каже дільнична інспекторка Катерина.
В домашніх умовах немає ні такого обладнання, і все виготовляється по вагах. Ніколи ми не вимірювали пасочки, так приблизно заповнювали на 2/3 форми. З тістом дуже приємно працювати, воно м'яке, еластичне і дуже такий позитивний заряд дає.
Пекти паски поліціянтки напросилися на фабрику-кухню «Готуємо в Бучі». Відкрили її після звільнення Київщини в межах реформи шкільного харчування. Нині тут щодня готують понад 10 тисяч порцій обідів для школярів Бучанської громади. Готові вироби волонтерки за технологією мають продегустувати, аби точно знати, що спекли добрі паски.
Але дивіться, як гарно, гарний розріз, бачите.
Інна Гуріненко, Олександр Меленецький, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.